Театр в укритті. Аби глядачі могли відвідувати вистави навіть під час повітряних тривог, у Луцьку вирішили перенести вистави у сховище. Місце для виступів облаштували у підвальному приміщенні театру, розчистили, поремонтували, подбали про світло, звук і опалення. В укритті розмістили сцену та місця для глядачів, щоправда, їх менше, ніж зазвичай. У такій імпровізованій залі одночасно може перебувати близько сотні людей. Тож запрошувати гостей на вистави та концерти будуть навіть під час сирен. Перший концерт у залі сховища був безкоштовним, а самі актори зі сцени передали десять тисяч гривень військовим сімдесят другої бригади. Кажуть, сподіваються, що незабаром у театрі відбудеться свято з нагоди нашої перемоги і вже не в укритті, а у звичайній залі.
Тут, в принципі, не було нічого, тут були голі стіни. Ми створили все можливе, що, і кажуть, для нашого глядача. І будемо проводити тут не тільки вистави, міні-вистави, а й концерти, можливо, і виставки.
Мені дуже подобається. Я люблю такий театр. Такий театр підземеллі. То в ньому є таємниця.